Інформаційні підсумки середи двадцять сьомого вересня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Помер у шпиталі після важких поранень. У Хмельницькому попрощалися із героєм Владиславом Лахманюком. Прийом в оновленій амбулаторії. У Пирогівцях працювала виїзна медико-консультативна бригада. Студентів побільшало. В університеті третього віку стартував новий навчальний рік. Відновили роботу і його філії. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Владислава Лахманюка. Він навчався у школі номер двадцять чотири. До початку повномасштабної війни працював кондуктором на автобусному маршруті номер двадцять два. Владислав Лахманюк служив розвідником шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. двадцять четвертого вересня внаслідок важких поранень серце героя зупинилося у харківському шпиталі. Владиславу навіки двадцять сім. У нього залишилися дружина та двоє дітей. Поховали героя на кладовищі в мікрорайоні Гречани.
Владислава, я пам'ятаю, він мене вчився в старших класах. Звичайно, він був непростим підлітком, він любив все робити по-своєму. Він був декуди впертий, він любив спорити, доказувати свою правоту, він був свободолюбивим. На початку війни він ще працював кондуктором в автобусі, може водієм, але я його бачила як кондуктора, ніколи з мене не брав кошти. З любов'ю розказував про свою сім'ю, про свою, про своїх діток з таким прямо захватом. І я тішилася, що от Владислав, він змінився, він став таким чудовим сім'янином, бо це було видно по його очах.
За спокій душі спочила новопредставленого воїна Владислава і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Він не прослужив навіть місяця. Він пішов ще раніше, пройшов навчання. Коли він проходив навчання, він казав, що це найкраща його робота, яка в нього була за життя. Він отримав дуже важкі поранення тиждень тому, в результаті яких він загинув. Він помер, прийшла смерть. Дуже чуйна, хороша, добра, любляча людина. Це світлячок, як ангел. У нього двоє дітей, рік і, і три рочки. Дуже мало вони пробули зі своїм батьком.
сорок чотири дрони і квадрокоптери передали сьогодні військовим частинам у Хмельницькій міській раді. На їх закупівлю з бюджету громади витратили майже десять мільйонів гривень. Зекономлені під час тендерних процедур кошти, а це близько двох мільйонів гривень, спрямують на придбання чергової партії бойового спорядження.
Ми продовжуємо в рамках відзначення Дня міста щодня робити подарунки для наших сил оборони. Ну і сьогодні для військових частин, які базуються в Хмельницькому, ми передали безпілотні літальні апарати різні, різних моделей, різної вартості. Для кожної передана різна кількість. Ми, власне, в межах бюджетної закупівлі за кошти платників податків, за що їм надзвичайно вдячні, змогли зробити велике придбання. Ми придбали сорок чотири квадрокоптери і дрони. Це дрони типу Autel, це дрони типу ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три Fly Combo, ді джей ай Mavic три Enterprise, три T, а також ді джей ай Matrix, які є найбільш дороговартісними на сьогодні дронами подібного типу. Продовжуватимемо допомагати далі, далі купувати еф пі ві дрони, далі купувати е, дрони типу Mavic, Autel, е, Лелека і так далі, купувати далі тепловізори, спеціальну техніку, ремонтувати техніку, тому що для себе ми розуміємо, чіткий пріоритет – це фронт і це перемога.
Група компаній з Литви та Австрії встановить станцію очистки фільтрату на Хмельницькому сміттєзвалищі. Саме цей підрядник став переможцем тендеру. Конкурс стартував ще у січні дві тисячі двадцять другого року, та у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії переможця обрати не могли. Він визначився лише цьогоріч у квітні, продовжить Ірина Кондратюк.
Представник групи компаній з Литви та Австрії, які спеціалізуються на розробці та виробництві мембранних фільтраційних установок, Ірметас Сідлаускас показує на карті проєкту, де на Хмельницькому сміттєзвалищі розташовуватиметься майбутня станція очистки фільтрату. Саме цей підрядник став переможцем тендеру.
We are not only building uh, the unit.
Ми не лише будуємо вам цю установку, ми передаємо вам наш досвід для реалізації вашого майбутнього проєкту в рамках реформи сміттєпереробки.
Фільтрат – рідина, яка виділяється на сміттєзвалищах у результаті гниття відходів або після проходження опадів через товщу сміття. Будівництво станції дасть можливість очищувати двісті метрів кубічних небезпечної рідини за добу.
So this is a drinkable water.
Фактично, ми перетворюємо цей брудний фільтрат, який є найбруднішою субстанцією на полігоні, яка утворюється з рідин, на питну воду. Зазвичай, коли ми здаємо такий проєкт, ми випиваємо стакан цієї води, яка пройшла очистку на такій установці.
Це технічна вода, чиста абсолютно вода, яку можна буде використовувати в будь-яких, за будь-яких потреб в міському господарстві.
Ніякі, скажімо так, відходи від фільтрату не будуть потрапляти в ґрунти, в ґрунтові води, в водойми і так далі. Буде мати насправді високу екологічність.
Нагадаємо, тендер стартував ще в січні дві тисячі двадцять другого року та у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії переможця визначили лише у квітні цього року.
Будівництво станції фільтрату, сучасної станції фільтрату, вартість цього проекту фактично два з половиною мільйони євро. Дуже важливо відзначити, що орієнтовно половина вартості цього проекту – це грантові кошти. Це частина коштів, які нам вдалося залучити додатково. п'ять мільйонів я говорив, що ми мали раніше, але в минулому році нам вдалося домогтися, пролобіювати ще додатково грант в розмірі один мільйон двадцять, двісті п'ятдесят тисяч євро. І частина цих коштів буде спрямована саме на будівництво станції фільтрату.
В рамках проєкту підрядник також збудує під'їзну дорогу до станції очистки фільтрату, встановить резервуари, накопичувачі та інше необхідне устаткування для виконання робіт. Будівництво триватиме дванадцять місяців.
To build
Ми збудуємо чотири резервуари, два для фільтрату і два для очищеної води, насосні станції, точку викиду вже чистої води, яка буде на скид працювати, та системи пожежогасіння.
Це один із етапів проєкту з рекультивації сміттєзвалища. Наступний крок – будівництво сміттєпереробного заводу. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
сімнадцять будинків, які зазнали пошкоджень від вибухової хвилі після російського обстрілу у травні, ремонтують у селі Малашівці Хмельницької тергромади. А саме оселі, де проживають люди похилого віку та багатодітні сім'ї. У помешканнях замінюють дахи, вікна та двері, лагодять будинки за кошти швейцарської організації «Медейр». Ірина Муляр з подробицями.
Олександр Васильович проживає у селі Малашівці Хмельницької громади. У цьому будинку мешкає із середини минулого століття. Після ворожого удару по одному з об'єктів у сусідній громаді у його оселі було пошкоджено дах, вікна, стіни і стеля.
Будинок глинобитний, обмурований цеглою. І коли хвиля ця вибухова прилетіла, то верх фронтона надавило на кришу, а низ фронтона відхилив обмуровану стіну. Ми зробили своїми силами дві кімнати жилих. Зробили.
Нещодавно у будинку Олександра Васильовича відремонтували дах. Кошти на відновлення оселі надали представники швейцарської благодійної організації «Медеєр».
Ми, як гуманітарна організація, в першу чергу надаємо допомогу там, особливо уразливим категоріям населення. Зокрема, це ну, можуть бути люди похилого віку, можуть бути одинокі люди, або багатодітні сім'ї, до прикладу.
За кошти Медеєр у селі вже відремонтували два будинки. Ще у п'ятнадцяти тривають роботи. На це представники благодійної організації передбачили два мільйони вісімсот сорок дев'ять тисяч гривень.
Зараз ми на одному з таких будинків. Тут живе жінка з двома батьками, пенсіонерами, власне, мали суттєві пошкодження даху, самостійно відремонтувати його не могли. Зараз здійснюється тут робота з заміни покрівлі, суттєво замінено, посилено дерев'яний каркас і повністю замінюють покриття.
Поки дозволяє погода, ми латаємо дахи. Коли ці роботи з дахами будуть завершені, підрядник повертається знову ж таки до тих будинків, які були раніше зроблені, аби замінити вікна чи поставити нові двері. Тут, власне кажучи, дійсно є об'єкти такі, де от там весь дах треба перекрити повністю. Причому не тільки там шифер, а потрібно новий каркас будувати. Плануємо, ну, до кінця осені точно закінчити роботу.
Малашівці – один із тих населених пунктів, що найбільше постраждали від вибухової хвилі після російського обстрілу. Тут комісією було обстежено понад двісті будинків. Після ворожого удару людям почали видавати будівельні матеріали. Згодом частина мешканців отримали матеріальну допомогу із бюджету громади або компенсацію від держави у рамках програми «Дія є відновлення».
Видали майже дві тисячі листів шиферу, десять кубів будівельного лісу, а також майже п'ятсот квадратів скла. Ці матеріали взяли люди, які могли самостійно усувати ті чи інші пошкодження. Також після того видавалися матеріальні допомоги з міського бюджету. Видали сорока п'яти особам на понад сімсот тисяч гривень.
Нагадаємо, від вибухової хвилі у травні у Хмельницькій тергромаді постраждали сотні багатоквартирних і тисячі приватних будинків та ще близько тридцяти навчальних закладів. Втрат на мільйони гривень зазнав місцевий бізнес. Внаслідок цієї терористичної атаки ніхто не загинув. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
У селі Пирогівці Хмельницької громади оновили амбулаторію. Крім капітального ремонту приміщення, там облаштували лабораторію та кабінет У З Д. Щотижня сюди з Хмельницького приїздить медико-консультативна бригада, яка безкоштовно надає селянам послуги. Сьогодні мешканців приймали гінеколог та лікар ультразвукової діагностики. Олександра Семенюк розповість більше.
Пані Наталія у селі Пирогівці проживає вісімнадцять років, виховує двох дітей. Каже, якщо потрібна медична допомога, звертається у місцеву амбулаторію. Нещодавно її повністю оновили.
Діти заходять, не бояться, немає цього, як, як, як раніше заходиш в лікарню, там такий запах, що вони. А так собі діти заходять, вони собі їм тут весело. Ну, то весело, вони, вони сюди заходять спокійніше, вони собі тут прийшли, подивилися якийсь мультик чи... Ну, їм так уютніше.
В амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер сімнадцять відбувся капітальний ремонт. Окрім того, облаштували тут і кабінет лабораторної діагностики. Тепер жителям села не треба їхати до міста, аби здати аналізи.
Гематологічний апарат, аналізатор, який робить загальний аналіз крові. Ми також робимо аналіз на глюкозу, вимірюємо цукор крові. У нас є швидкі тести, можна обстежитися на такі хвороби, як ВІЛ, гепатит Б і С. Коли в людини, можливо, якісь інфаркти, можемо зробити тест на тропоніни, який швидко показує це захворювання.
Також щотижня до села Пирогівці приїжджає медико-консультативна бригада, у її складі гінеколог та лікар У З Д.
Моє завдання, використовуючи даний апарат, обстежувати жінок, уточнювати діагнози і, відповідно, видавати заключення або, якщо складна ситуація, знову ж таки скеровувати на, до медичного закладу вищого рівня для надання відповідної адекватної медичної допомоги.
Ми наближаємо допомогу нашу медичну до населення, і тому ми хочемо зробити такі умови в цій амбулаторії, які були б аналогічні, які є і в місті. Тому у нас і саме оця лабораторна діагностика, кардіографія, У З Д-апарат, різноманітні можливості проведення вакцинації, різноманітних маніпуляцій.
Щодня в амбулаторії пацієнтів приймає сімейний лікар, декларації із ним підписали близько тисячі жителів.
Люди звертаються в плані того, що потрібно десь проводити якісь крапельниці, ну, але це такий е, вже пережиток минулого. Е, зараз наукою, медициною доведено про те, що не крапельниці лікують, а лікують медичні препарати, які можна отримувати іншими методами і менш ризикованими.
Нагадаємо, нині ремонтні роботи тривають в сімейних амбулаторіях у селах Шаровечка, Давидківці та Богданівці. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Новий навчальний рік стартував в університеті третього віку. З одинадцятого вересня заклад прийняв п'ятсот нових слухачів. Тож загалом нині тут навчається тисяча дев'ятсот студентів. Вони можуть обрати для себе три факультети з двадцяти двох запропонованих. За словами працівників університету, найпопулярніші напрямки – це основи вивчення смартфону, оргтехніки, оздоровча аеробіка та українська і іноземні мови. Цього року відновили навчання і у філіях, що працюють в мікрорайонах міста. Подробиці у наступному сюжеті.
В університеті третього віку стартував новий навчальний рік. Пані Маргарита прийшла на урок англійської мови. Її тут вивчає п'ять років.
Казала, що я дуже полюбляю е, займа вчитися. Мені дуже цікаво, я люблю життя, і тому з задоволенням пішла і на англійську мову, і комп'ютер, і смартфон. Люди моєго віку займалися тільки сім'єю, внуками, і вдруг отримала можливість реалізувати свої бажання, от, мати нових друзів, спілкуватися.
За парту з одинадцятого вересня сіла і хмельничанка Ольга. Цьогоріч жінка обрала напрямок «Англійська мова».
Вивчення англійської мови надихає нас бути обізнаними, бути свідомими, цікавитися багатьма предметами. Ми, як діти, як студенти, відчуваємо себе. Ми раніше разом святкуємо якісь свята, вітаємо одне одного з днем народження. І це, повірте, приємно.
Цьогоріч до університету третього віку, що діє на базі міського територіального центру соціального обслуговування, приєдналось понад пів тисячі нових слухачів. Тож тепер загальна чисельність студентів сягає майже двох тисяч.
Проходять навчання в сорока двох групах по двадцяти двох напрямках. Найпопулярніші напрямки – це володіння смартфоном, володіння оргтехнікою, хореографія, фітнес, вивчення мов та інші.
В новому навчальному році роботу відновили факультети крій та пошиття одягу і правознавство.
Правознавство зараз дуже популярний серед наших студентів факультет. Викладає правознавство у нас викладач, яка була доцентом кафедри. Також, також вона є в спілці адвокатів України, досить кваліфікована, і наші студенти полюбляють відвідувати її пари.
Для зручності слухачів працівники університету третього віку відновили навчання і у мікрорайонах міста.
В мікрорайоні Лезнова це по двох групах, в центрі дві групи. Також з першого жовтня плануємо розпочати навчання в мікрорайоні Ружична.
Кожен студент може відвідувати обраний ним факультет раз на тиждень, тобто якщо студент вибирає два факультети, три, ну в нашому випадку це можна три вибрати, він буде відвідувати свою групу по розкладу три рази на тиждень. Для того, щоб розпочати навчання в нашому університеті, обов'язково необхідно бути або жителем Хмельницького, або Хмельницької територіальної громади, мати пенсійний вік жінки п'ятдесят п'ять років, чоловіки шістдесят років, мати паспорт, пенсійне посвідчення і якщо внутрішньо переміщена особа, обов'язково мати довідку В П О.
Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Роботодавці, які взяли на роботу людину з інвалідністю, можуть отримати грошову компенсацію. Про таку можливість, передбачену новою урядовою програмою, повідомляють у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Кошти надаватимуть на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю, зокрема на купівлю меблів та техніки. Аби отримати компенсацію, роботодавцям потрібно подати заяву до центру зайнятості впродовж дев'яноста днів після створення робочого місця.
Дана програма поширюється на роботодавців, які з дня набрання чинності порядку працевлаштували особу з інвалідністю першої або другої групи, яка є застрахованою особою, після двадцять восьмого серпня. Компенсація для особи з інвалідністю першої групи – це п'ятнадцять розмірів мінімальної заробітної плати, на сьогодні це становить сто тисяч п'ятсот гривень. І компенсація для особи з інвалідністю другої групи – це десять мінімальних розмірів, це сьогодні шістдесят сім тисяч гривень. Це також одна із підтримки підприємств, компенсації і плюс стимулювання роботодавця до прийняття на роботу саме соціально незахищених верств населення або осіб з інвалідністю, тому що таким особам важко працевлаштуватися. Тому держава пішла таким шляхом. Ми вам допоможемо, але ви давайте підтримайте цих, цю категорію осіб для того, щоб вони були повноцінними членами нашого суспільства.
Допрем'єрний показ фільму «Вовк страху нема» відбувся у Хмельницькому. Документальний екшен про героїв війни з різних підрозділів сил спеціальних операцій знімали ще у дві тисячі вісімнадцятому. Слоган стрічки «Безстрашні серця здобувають перемогу». Фільм презентували режисерки Анна Мартиненко і Тетяна Кулаковська. У головних ролях спецпризначенці і морські піхотинці. Національна прем'єра стрічки відбудеться напередодні Дня захисників і захисниць, двадцять восьмого вересня. Ірина Аріон продовжить.
Безстрашні серця здобувають перемогу. Допрем'єрний показ стрічки про героїв війни «Вовк. Страху нема» відбувся в Хмельницькому. Документальний екшен про воїнів підрозділів сил спеціальних операцій знімали ще у дві тисячі вісімнадцятому. Робота над фільмом тривала три роки. У головних ролях спецпризначенці і морські піхотинці.
Воїнів сил спеціальних операцій називають вовкулаками, воїнами ночі, щоб українці розуміли філософію захисника України. От для цього ми, авторки і воїни сил спеціальних операцій, одного разу задумали і створилося кіно «Вовк. Страху нема». Дуже душевний, дуже красивий епізод про любов, про надію, Про зустріч ми фільмували в Хмельницькому.
На афіші сонце, яке зустрічало знімальну групу в Хмельницькому, бійці сто сорокового розвідувального батальйону і легендарного восьмого полку спецпризначення.
Я майже всіх хлопців знаю, навіть коли вони без балаклави і не в військовому одязі, тому що багато-багато років ми співпрацюємо і допомагаємо. І насправді воїни Сил спеціальних операцій, а нас кілька частин в Хмельницькому базуються, це наша гордість, якою ми пишаємось, це хлопці, які роблять неймовірну роботу з дві тисячі чотирнадцятого року, наближаючи нашу перемогу. Таких фільмів має бути дуже і дуже багато. На ці фільми раджу ходити абсолютно всім, тому що це про наших героїв, наших друзів, земляків, які показують, що героєм може бути кожен.
Стрічку зняли за рахунок благодійних внесків та українських компаній, а назву обрали «Хмельницькі спецпризначенці».
Багато що вже змінилося, і героїв стало набагато більше, ніж було з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий. І дуже хочу побачити цей фільм, тому що як командир намагався докласти туди максимум зусиль і дати для зйомок найкращих бійців, найкращих фахівців і найкращих героїв, які в мене є в частині. Всі разом до перемоги, б'ємо москаля.
Хмельничанка Наталя Катеринюк прийшла на закритий показ, аби задонатити і підтримати захисників.
Хочеться більше зрозуміти тих воїнів, які знаходяться там, тому що ну, вони повернуться до нас з перемогою. Ми в це віримо, ми за них молимось, ми їм допомагаємо і слава Україні!
Національна прем'єра стрічки відбудеться напередодні Дня захисників і захисниць двадцять восьмого вересня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Об'єднає вісім видів спорту. У Хмельницькому дебютує учнівська спортивна ліга. У її рамках впродовж навчального року змагатимуться школярі. Хто здобуде найбільше звитяг на етапах, побореться за звання найспортивнішої школи. Стартували учні з петанку. Тетяна Самсонюк далі.
Восьмикласниця Анастасія Горбулько познайомилася з петанком ще у молодшій школі. Тоді кулі для гри приніс батько. Тож каже, коли дізналася про старт змагань з цього виду спорту, одразу погодилась долучитись.
Треба дивитися, як правильно кинути м'яч, як настільки сильно розрахувати силу, щоб не перекинути. Ми гарно зіграли, мені сподобалося. Наша команда, типу, ми грали, тренувалися трохи в школі.
Петанк став одним із восьми видів спорту, який увійшов до учнівської спортивної ліги. Вона у Хмельницькій тергромаді стартує вперше.
Дійсно, сьогодні учні навчальних закладів можуть бути об'єднані в команди, і навчальні заклади можуть представляти команди в тих змаганнях, які сьогодні ініціюються, в тому числі по тим модулям нової української школи, яка впроваджується на рівні України. Ми дійсно дуже хочемо, щоб Різні види спорту, в тому числі і неолімпійські, були запропоновані для навчання дітям і для змагальної програми, для того, щоб діти себе відчули комфортно і зрозуміли, що спорт – це не тільки дозвілля, це не просто масова активність, але дійсно це таке хороше спортивне завзяття і спортивний належний хист.
У змаганні взяли участь двадцять вісім команд, представниць закладів загальної середньої освіти, у списку активних учнів школярі ліцею номер один імені Володимира Красицького. Він, до слова, єдиний, що має на території майданчик для гри у петанк.
Майданчик у нас існує вже е, два роки, але поки що він будувався, готувався. Ну і, до речі, буде сказано, що побудувати нам допоміг наш бувший ученик, Слюсар Олександр, який зараз там займається будівництвом. Дітки з задоволенням грають, і я вам скажу, що є майданчик у нас для футбольний майданчик, скажімо, баскетбольний майданчик, ну, хто піонербол, хто волейбол, але дітки є у нас із вадами, які звільнені від фізкультури. І раніше це вони сиділи на скамеєчках, а зараз вони активно займаються цим видом спорту.
Грати у петанк можна як на вулиці, так і у приміщенні, кажуть організатори. Щодо останнього, то тут задіють спеціальний м'який інвентар. У парку імені Івана Франка, де і стартувала учнівська спортивна ліга, грали металевими кулями. Вага кожної – п'ятсот грамів.
Від кожного закладу загальної середньої освіти потрібно було представити лише одну команду. Збірна команда учнів – це п'ятих-восьмих класів. У нас представлений вид спорту – це триплети, коли три чоловіки грають, і в нас обов'язкова умова була – це одної статі два чоловіки на майданчика. Склад команди в нас є чотири чоловіки, і можна в будь-який момент зробити заміну того чи іншого гравця. Основна мета даної гри – це до маленької кульки, кошонету, потрібно докинути свою металеву кулю. І чим більше куль ми кидаємо до маленької кульки кошенет, тим більше очок ми можемо набрати в той чи інший тур.
Учнівська спортивна ліга триватиме до травня дві тисячі двадцять четвертого року за підсумками баталій і визначать найспортивніші заклади Хмельницької тергромади. Тетяна Самсонюк, Володимир Паламар. Новини міста.
На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що дивитесь. Пам'ятайте про віру в себе та Збройні Сили України. Побачимось.